Той нещасний ведмідь уже який день бігає в моїх рекомендаціях. Коментарі про айфон щороку одні й ті самі, а Трінчер досі вигрібає за одну фразу. Чому ці історії так боляче чіпляють? Війна, тривоги, нескінченні збори на армію. Українці скидають останнє, щоб купити дрон чи аптечку, і місяцями не можуть закрити збір. І на цьому фоні кожна новина про розкіш чи легковажні слова звучить як виклик. Я вирішила копнути глибше, бо здається, що всі ці скандали і про ведмедя, і про айфони, і навіть про золоті батони з минулого
Хто це сказав? Підніміться.
б'ють у найслабше місце – наше відчуття справедливості. То що це – справедливе обурення чи все-таки заздрість? Давайте розбиратися. Мої думки тут, салют. Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Трояндовий ведмідь. Здавалось би, просто ведмідь із троянд. Але навколо нього вибухнув один із найбільших скандалів року. Насправді, ведмедів було два. Ну, наче так говорять. Перший – рекордний, який флористка Анастасія Скальницька зібрала для промоції свого бренду. Це була така реклама, своєрідний рекорд. Понад 10 тисяч троянд, гігантський масштаб. Цей ведмідь існував радше як піар-проєкт, а не подарунок. А от другий – подарунковий, з приблизно 4 тисяч троянд. Його якраз і возили на машині, він потрапив на відео, і саме він викликав шквал емоцій.
І виявилося, що то два різні ведмеді. Один був для того, щоб встановити рекорд, і його виконали за ініціативи власниці, а інший був замовленням. Проте він складався із 4000 троянд.
І тут з'являється купа нюансів. У новинах активно розганяли версію, що ведмідь нібито коштував 536 тисяч гривень, але сама Скальницька заявила, це перебільшення, його ціна значно нижча. Хоча саме ця цифра і запам'яталася людям. Далі ще цікавіше. Соцмережі почали шукати, хто ж подарував. І тут у гру вступили версії. Депутат від «Слуги народу» Артем Дубнов, мовляв, подарував ведмедя блогерці Даніелі Косянчук, власниці бренду одягу. Прямих доказів цього немає, але хейту вистачило з головою. Сам Дубнов публічно це не підтвердив, але й прямо не спростував. Ще спливли деталі про декларації. Журналісти писали, що стиль життя сім'ї Скальницької та її чоловіка не зовсім співпадає з офіційними доходами. Це тільки підлило масло у вогонь. Чи справді гроші чисті, чи це спосіб відмити кошти.
Ось дивіться, кожного дня на нашу машину по доставки квітів прилітає яйця, ковбаса, нам псують кондиціонер. Ми бізнес, який працює в Україні. У нас була місяць тому податкова перевірка. Ми працюємо чисто, ну так, щоб я не просто на словах вам казала. Гарний бізнес. Я не розумію, навіщо це робите. Ви псуєте бізнес українців.
Завищена ціна на композицію з більше 100 тисяч троянд. Ви в квіткових давно були. Середня ціна на троянду приблизно 50 гривень за штуку. В неї закладено оренда приміщення, комунальні витрати, зарплати флористів та продавців, втрати, бо частина квітів псується, упаковка, податки, прибуток власника. Коли в троянду заклали логістику, зберігання, упаковку та все вище, вартість композиції того ВСР того ведмедя саме півляма. Так що відчепіться хоча б від Скальницької, ціна виправдана.
Ну і також бачила звинувачування у бок самої Даніели, начебто її бізнес теж він нечистий, там відмивання грошей, дешеві товари з AliExpress, які продаються за X10 цінником, тож винні начебто прям всі. У підсумку маємо картину. З одного боку флористичний рекорд і великий маркетинговий проєкт, а з іншого подарунок, який у соцмережах перетворився на символ розкоші і марнотратства. Моя думка така: якщо бізнес білий, податки сплачені і ведмідь куплений за чесно зароблені гроші, най буде, хоч і є питання щодо доречності та доцільності. Інша ж справа, якщо це справді пов'язано з відмиванням коштів чи політичними іграми. Але причина, чому ця історія так зачепила людей, у тому, що зараз суспільство максимально чутливе, бо прірва між багатими і бідними ніколи не здавалась такою глибокою, як тепер. І навіть трояндовий ведмідь стає символом цієї несправедливості. Трінчер про бідність. Ще одна історія показала, наскільки легко можна знецінити чужі проблеми. Це сталося шоу «Перепрошую», де Анна Трінчер разом з іншими гостями говорила про соцмережі та контент. І в якийсь момент вона сказала про свою guilty pleasure ось таке.
Така категорія контенту. Люди, які дуже погано живуть в дуже поганих умовах, і вони знімають тіктоки, як вони кожен день там ідуть в якесь місце, забирають там залишки їжі, з них готують їсти, як вони там прибирають в себе в сарай. Коротше, їх тупо лайфстайл, вони знімають це від першого обличчя, що типу ти наче проживаєш його життя, типу його очима дивишся ці відео. І в мене був період.
А що ти отримуєш якусь емоцію від цього, чи що тобі цікаво?
Ну, раніше мені прям дуже заходило, в мене там були три улюблені.
Три улюблені.
В тіктоці, і це так цікаво, як він собак годує, там готує їсти собі.
Хорошо. Як Сімси ти спостерігаєш за нього.
Да, і він там якимись справами займається, як він намагається виживати.
Після цього в інтернеті вибухнула хвиля критики. Люди писали: бідність – це не смішно, мені соромно за Анну. Дівчата, вас дійсно смішить чуже виживання? Коментарі сипались звідусіль. Від звичайних користувачів до блогерів, які підкреслювали: життя на мінімалку, пошуки їжі, виживання в селі чи на околиці – це щоденна реальність для мільйонів українців, а не розважальний контент. Хтось її захищав, мовляв, вона просто описувала те, що бачила в інтернеті, і не хотіла нікого принизити.
Культура фріганів – це спосіб життя, що заперечує принципи споживацтва та мінімізує участь в економічній системі. Це свідома форма антиспоживацької діяльності, яка прагне зменшити шкоду від надмірного споживання, раціонально використовувати ресурси планети та відмовитися від участі в системі, націленій на прибуток.
Але тон, вибір слів і сміх створили зовсім інше враження, що бідність стала шоу, яке можна гортати у TikTok для власної розваги. Як на мене, тут важливий момент. Публічні особи мусять максимально фільтрувати те, що вилітає з їхніх вуст, бо у них є фанати, прихильники, ті, хто рівняється на них.
Так в тому то й біда, що вона говорить про людей за межею бідності. І навіть якщо це не в Україні, дане формулювання не є вдалим, бо зараз люди стараються вижити. Вона це говорить на українську аудиторію, яка приміряє це на себе.
І слова справді мають вагу. Ця історія наштовхнула мене ще на одну думку. Можливо, Трінчер навіть не мала на увазі прямо село, людей з села, але для багатьох прозвучало саме так. І ще, коли ти сам ніколи не жив у бідності, коли не знаєш, що таке рахувати кожну гривню, тобі складно уявити масштаб цього болю. Тоді й виникає спокуса дивитись на це зверху, як на контент. Але для когось це не TikTok, а життя. І саме тому реакція суспільства була такою гострою.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої. Дві хати маємо, ванна, свині є, корова є, кінь, качки. Батьки гроші мені дають.
Айфонова лихоманка. Знову, кожного року один і той самий сценарій. Виходить новий айфон і людям зносить дах. Одні готові ночувати в чергах або купляти в ябко за скаженими цінами той новий айфон, аби бути першими. А інші готують свої пальчики і руці до того, щоб дружно хейтити і писати «Андроїд краще». Ну, а зараз під час війни ще й додається «краще б донатили». Ну, прямо блокбастер з абсолютно передбачуваним сюжетом. Але ж айфон давно вже не просто телефон. Для когось це робочий інструмент, для когось статус, для когось мрія, куплена в кредит і відпрацьована місяцями. І кожен новий запуск стає тригером для всієї країни. Бо в час, коли кожна гривня здається важливою, будь-яка демонстрація витрат виглядає як виклик. Мене тут зачіпає інше. Ми як суспільство страшенно любимо засуджувати. Це схоже на ритуал. Можливо, справа в анонімності в соцмережах, коли ти не дивишся людині в очі, то простіше злити на неї своє невдоволення чи злість від того, що сам не можеш собі дозволити купити. І тут важливо поставити питання. Коли ми хейтимо тих, хто купує айфон, ми справді боремось за справедливість чи просто маскуємо власну заздрість під моралізаторство? Дорогі речі були і будуть завжди. І будуть різні сегменти суспільства. Хтось купить айфон у день релізу, хтось у кредит через рік, а хтось узагалі не бачить в цьому сенсу. Це нормально. Головне не висміювати тих, хто не може собі цього дозволити, і не чіпляти на них ярлик, що вони ніколи не зможуть. Бо справа ж то не в телефоні, справа в тому, чи здатні ми ставитися з повагою та емпатією одне до одного.
Купили 17 Pro і нема грошей вже за що їсти.
Це заздрість? Я розповіла три різні історії: трояндовий ведмідь, слова Трінчер і айфонову лихоманку. Ззовні вони про різні речі, але суть одна: прірва між тими, хто може дозволити собі більше, і тими, хто ледь зводить кінці з кінцями. Чому ж суспільство реагує так гостро? Перша причина – заздрість. Це неприємно визнавати, але вона є. Частину хейтерських коментарів пишуть ті, хто застряг у бідності і не шукає виходу. Для них успіх інших виглядає як щось несправедливе, нібито падає з неба. Хоча за тими самими айфонами чи бізнесом часто стоять роки важкої роботи. Друга причина – розпач. Ти міг мати дім, стабільність, плани на майбутнє, а тепер через війну залишився ні з чим. І коли бачиш поруч показну розкіш, це болить удвічі сильніше. Третя причина – конструктив. Є ті, хто не хейтить, а пояснює. У час війни демонстративна розкіш виглядає як виклик. Це вже не про заздрість, а про етику і чутливість до контексту. Але тут є ще одна проблема. Ми любимо зводити все до чорного і білого. Багаті злодії, бідні святі. Це неправда. Бідність сама по собі не робить людину кращою. І багатство саме по собі не робить гіршою. Навпаки, це теж працює. Є ті, хто чесно працює, є ті, хто краде. Ну, вони є в обох таборах.
Сьогодні є гроші, живем.
Ну і звісно, тут же ж окремо я виношу корупцію. Я навіть її не включаю в ці роздуми, бо незаконне збагачення, відкатні схеми, нажива під час війни – це те, що справді викликає ненависть. І правильно, з цим треба боротись, викривати, карати, бо наживатись на війні – це злочин. І тут хейт абсолютно виправданий.
Ви забули про це? Я вам трошки напам'ятаю.
İyi, dost kara günde belli olur.
Але ототожнювати будь-які гроші з крадіжкою, ну, небезпечно, бо тоді ми стираємо межу між чесним успіхом і злочином. Прірва між багатими і бідними нікуди не зникне. Але питання не в тому, щоб усі жили однаково, а в тому, щоб ми навчилися відрізняти, де праця і талант, а де нахабство і злодійство. Бо якщо цього не зробити, ми самі залишимося заручниками тієї ж системи, проти якої так любимо обурюватись. Висновок. Усі ці скандали про одну річ – відчуття справедливості. Ми гостро реагуємо не на ведмедя, айфон чи дурну фразу, а на контраст між тим, як живемо ми, і тим, що показують інші. І поки ми не навчимось критично мислити, не купуватись на картинку успішного успіху, доти залишатимемось заручниками ілюзій. Бо часто за цією картинкою немає нічого, крім фальші й бажання здаватись. А ви на чиєму боці в цій прірві – багатих чи бідних? І чи вірите, що заздрість тут відіграє більшу роль, ніж ми готові визнати?
Нам треба позбутися від нашої головної проблеми. Нам треба позбутися від людей? Так і знав, що проблема в них. Так проблема не люди, а бідність. Треба позбутися від бідних людей. Ти хотів сказати позбутися від бідності. Конечно, конечно.
Думок вже нема. Па-па!